16 травня. Приїхали до Дмитра накопати картоплі, щоб нажарити.
Ну, можемо, до речі, цю жарити. Це
І в нього унікальна технологія вирощування. Бо ти ж не скромний.
вона не унікальна, вона, ну, звичайна, але може і інша.
Так воно одразу в пакетиках виростає.
Да, звичайно, зразу в пакети, а в пакетах долари.
<laughs> Який урожай десь має бути?
<laughs> Від 20 до 30 тонн з гектара. 25 в середньому.
А які витрати на вирощування?
Ну, по середньому десь 200 тисяч, 200-250 тисяч гривень на гектар. Попаде майже по калібровці, майже вся вона попаде на супермаркет.
Ага.
А от по якості шкірки, по якості самої картоплі це вже залежить від агрономів.
Так це ти, Дмитро, під лопату садив?
Звичайно.
Під лопату, бачите, як гарно посаджено.
А ти що хотів сказати, що я такий лох, що під сівалку буду її садити? Чи що?
Підожди, це що робить? Це нарізає, да?
Ні, він не нарізає. Він перебиває добрива, які розкидані зверху, і перебиває, ну, грудки перебиває, фрезерує землю.
А, фрезерує.
Це фреза, це звичайна фреза.
Він іде цей.
Уже по нарізаним грядам.
А потім сепаратор, да?
Ні, спочатку нарізаються гряди.
Так, нарізали.
Такий здоровий плуг нарізає оці гряди.
Ага.
Потім іде сепарат, фреза, фрезерує цю гряду, да, оце вона.
Оця. Угу.
Вона розбиває там камінці, все, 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 все. Оце поле не оране, зовсім не оране.
Угу.
Просто ноль. Ноль нарізав гряди.
Тобто тут була кукуруза, її зібрали.
Да, ваш дослід тут був, до речі, щоб ти пам'ятаєш.
Да.
Рівне поле, просто ноль.
Да.
Ну, зібраний урожай, да, зібрали урожай.
Просто зібрали кукурузу, була стерня, да?
Да, потім нарізаємо таким плугом великим, нарізаємо гряди. 2,10 ширина в них. Потім розкидаємо добрива, потім фрезеруємо їх. Фрезою поміщуємо там різні грудки і все. А потім сепаратором сепаруємо, відбираємо те, що не перебили і поживні рештки, і потім всаджуємо картоплю.
Угу. Угу. А картопля, я думав, ми побачимо. А, вона там, то ми.
Картоплю ми зараз побачимо трохи далі, а далі ми заїдемо, подивимося, де вони її садять.
Угу. Ну окей.
А то он машина, яка зрошує, бачиш, вона стоїть.
Да. Ну, а вона поки що не зрощує, да, стоїть.
Вона не зрошує, тому що дощі не виключаються.
Ага, ну окей. Так, а ну давай, розкажи про процес.
Це процес сепарування.
Перше, це технологія посадка картоплі Бебілу, да?
Так,
Ближче один до одного.
так, це.
Дмитро садить Бебілу. Бебілу, хто не знає, така смачна маленька картопля у таких пакетиках виростає і одразу потрапляє в цей, у сільпо, да?
Да, так. Так. Це
І в нього унікальна технологія вирощування. Бо ти ж не скромний.
вона не унікальна, вона, ну, звичайна, але може і інша.
Звичайно. Інша, але ні, так.
Але інша. Інша, але звичайна.
Вона інша, так.
Да.
То добриво сипе, да?
Да, то ми сульфат амонію даємо.
Скільки?
400 кг на гектар.
400 кг на гектар вноситься сульфат амонію. Так, далі що це? Сепарація, да?
Сепарація ґрунту, да. Ми відбираємо ну, камінці, грудку, поживні рештки, сміття, так, і вибрасуємо в сторону.
Сміття, коротше, всяке. В сторону. Воно там буде лежати, перегнивати, да?
Так.
Мінералізуватися.
А мука, мілка фракція землі просіюється.
Може, да.
І тоді ґрунт становиться дуже-дуже м'який і не пошкоджує шкірку картоплі.
Угу. Прикольно, пішли подивимось. Так що, можна ходити.
Да, можна.
Опс. Так, тут всяка ж ця, рештки всякі, грудки.
Минулорічні.
Да. Так, давай оце покажемо.
Давай.
Ох, ти дивись, як гарно.
Ну, ми рукавиці не брали.
Та ну нічого.
Ні, ну.
Ось отакий цей сульфат амонію. Є. 400 кг.
Ладно.
Ну давай. Ой, як пахне. А, супер.
А потім сюди всаджується картопля.
Так, і цей сепарує, да?
Так.
Це треба тікати звідси, да?
Та сама процедура.
Так, прикольно. Що ти там ще скажеш нам про технологію посадки? А ще які добрива вносились, крім цього? Крім сульфату амонію, що вноситься ще?
Ну, ми в ДВшки даємо 300 кг калію в ДВ, 130 фосфору і 150 азоту.
Угу. Угу.
Тут багато добрив, скажімо так.
Так, посівний матеріал звідки?
Взагалі це німецька компанія Solana.
Солана.
Так, Solana Україна, ми у них купуємо. Ці сорти картоплі, що ми вирощуємо.
Ага. І це бабілуса, да?
Ну, це бренд Бабілу. Сорт картоплі називається по-іншому.
Це таємниця.
Це комерційна таємниця.
Комерційна таємниця, та ну то й не важно. Це бабілу.
Да.
Так воно одразу в пакетиках виростає.
Да, звичайно, зразу в пакети, а в пакетах долари.
<laughs>
<laughs> Там різні там эти валюти. Там якщо червона пачка, там може, ну, в зелених пачках долари, а там все по-іншому.
Поняв. А коли ти збирати починаєш?
В кінці літа, десь на початку серпня.
На початку серпня.
Так.
І тоді вона починає в супермаркети, да, їхати?
Да, десь з кінця серпня вже ми починаємо реалізацію.
Що, тепер подивимося, як вона посадка сама, да, відбувається?
Так.
Це ж сепарація, потім що в нас?
Далі.
А, нарізання ще є десь, да?
Спочатку нарізання, потім розкидання добрив, потім фрезерування, потім сепарація, потім посадка.
Нарізання цих. Який урожай десь має бути?
Ну, у нас бебі-картопля, вона ж трошки по-іншому врожайність. Від 20 до 30 тонн з гектара. 25 в середньому, 20, 22 в середньому так десь.
20, від 20 до 25 тонн з гектара, да?
2 тонни з гектара. До 3, да, рекорди були 32 тонни брали. Ну, на великих участках землі, ділянках.
Поняв, поняв. А які витрати на вирощування?
Ну, і так, навскидку по середньому десь 200 тисяч, 200-250 тисяч гривень на гектар.
250 штук гривень на гектар.
Ну, так це в середньому воно все так по овочах. Десь плюс-мінус.
Хорошо, а із оцих 20-25 тонн, які ти зібрав, скільки піде на реально попаде в супермаркет? Я ж так розумію, що там калібровка буде.
Ну, це вже дуже. Ні, вона попаде майже по калібровці, майже вся вона попаде на супермаркет.
Ага.
А от по якості шкірки, по якості самої картоплі, це вже залежить від агрономів.
Ага. Від агрономів, від технології, так?
Да.
Да? Від захисту цих всіх моментів.
Так.
Я зрозумів. Я зрозумів. Ну, хорошо. Ну, все рівно, от орієнтовно, скільки от з тих 20 тонн картоплі попаде в супермаркет.
Ну, мені ще буде, може, стидно сказати, але в нас небагато попадає, тому що ми ще вчимося.
Ну, ти ж про якість, ти ж про.
Про якість, звичайно, за якість. Ну, в цьому році взагалі мало попало, тому що.
Ну, в супермаркеті вона крута лежить.
Та так, але і 20 кілограм 5, 20 кілограм 5 кілограм тільки в супермаркет попадає.
Він заїхати хоче. Да?
Ну, були свої там, свої моменти в цьому, тому що збирали при великих температурах, багато опіків було на шкірки, розумієш, тому.
Угу. А, ну, коротше, ще залежить від року, да, від погодного цих.
Да, ну не від року, скажімо, від професіоналізму. А так як ми ще дилетанти, тому ми ще вчимося.
Ви вважаєте себе ще дилетантами, да?
Да, звичайно.
Ага.
Що касається картоплі, так точно.
Я зрозумів. Ну, навіть якщо ви дилетанти, ця штука прибуткова.
Ні, ну,
Ну, дивися, ну 7 тисяч доларів положив на гектар, а зібрав, ну, 20 тонн, блін.
ні, ну,
При вартості в супермаркеті, навіть якщо туди поїде, якщо туди навіть поїде 5 тонн.
скажімо так, коли ми викреслимо всі помилки, це буде дуже прибутковий бізнес. А зараз поки так, в балансі.
Угу.
Бачиш, як потріскалось?
Ага.
Але воно м'яке, ти бачиш, яке? Не?
Да, окей. Це так поливайка пройшла вже цей Рейн 360.
Да. Так, він поливає тільки в цю зону, поняв?
Приїхали, коротше, зараз у нас цей 16 травня. Приїхали до Дмитра накопати картоплі, щоб нажарити.
Ну, можемо, до речі, цю жарити, скажімо. Мамку.
Будемо жарити картоплю з цим, із салом, із опеньками.
Отак виглядає наша картопля.
Ага. Так це ти, Дмитро, під лопату садив?
Звичайно.
Під лопату, бачите, як гарно посаджено.
А ти що хотів сказати, що я такий лох, що під сівалку буду її садити? Чи що?
Побалакали, да? Поїхали, покажу, як я лопату. Це сіялка, що сіє картоплю.
Ага. Сажалка, да?
Така лопата.
Лопата.